Кропива цікаво цвіте. Ти подивись. Не хоче фокусувати камера. Добре, деревій. А то якесь таке цікаве.
Тоже на борщовик похоже.
То на борщових, то той. Як воно називається?
Що?
Дурман чи я? Не знаю точно.
М.
О, бджілочки є. А дивись, скільки то бджоли на тім. Його так багато того є. Чекай, бо я...
Так.
Чи я знімаю, чи я не знімаю. Ну, я до сонця. Дивись, скільки його є. Я не знаю, як воно називається. Дуже багато. А то цикорій. Петрів батіг. То чай добре став. Ну, ще таке во.
Я йду вперед, бо я йду додому.
Ага, йди, йди. Йдеш додому?
Так.
О, як цвіте. Не знаю, що тут таке цвіте. Дуже багато зараз ще щось цікаве. Так. Цикорій. То що таке, я не знаю. Якась травичка. Кропива. Морква. О, то. А то цікаве, що тут таке? Якийсь будак. Чуєш? Якийсь будак.
Чекати?
Ага. Якесь таке цікаве, щось ніколи не бачила таке. Такого будака. А як файно цвіте, дві-дві цвіте. Що я не знаю, не віджу. Сонце, що я вже зняла, то є. Добре.